Як давно ви разом?
Одружені 7 років.
Як ви познайомились?
Працювали на одній роботі.
Ми їздили додому на метро, і я кажу, давай пішли покушаємо піцу. І вона як-то не відреагувала.
Я не зрозуміла натяку. Як колега каже, ну сходимо якось там на піцу. Ну я кажу, ну добре, якось сходимо, <laughs> ну і все.
Даю їй третій шанс, зову третій раз на піцу, якщо вона не соглашається, все, то пролітає.
Дозволу на суші. У нього вийшло зачепити вас чимось тоді?
Я пам'ятаю, він дуже багато дивився в очі мені. І я ще думаю, якийсь він.
Не кліпаючи.
Отак якось так. <laughs> Та я гоню. Ні, ну молодці, класно такий, знаєте, служебний роман, але класно.
Да, який-то маньяк.
Якийсь відверталася, і мені було складно дивитися йому у відповідь.
А там знов його погляд вже з іншої сторони.
<laughs> Так. Я дуже
<laughs> Я прикалуюсь, але я любя. Дуже класне відео, дуже класна пара. Молодці.
погано водила, і мені було так незручно. Думаю, ну зараз подумаю, що я якась дурна.
Коли про щось там сперечаєтесь в родині, то перший у вас іде на примирення?
Може, давно колись було.
Може раз в рік щось може бути.
На свято, да?
Да.
У вас є дата спеціальна в календарі? Ваша дружина засмучена, на вас зла. Покроково, що робити, щоб вона заспокоїлась?
Лучше як не лічитися, а не боліть. Ну і думаю, що я кажу, там, що я делаю. <laughs> Вот.
Як
Розкажи нам, будь ласка, як це. Бо іноді навіть, знаєте, мені здається, коли пацани просто мовчать, все одно <laughs> не помагає.
ви одне одного не на ім'я називаєте у стосунках?
Я його завжди називаю Санюня.
Люблячи, називаю всегда зайка, принцеса.
Хто за що платить у ваших стосунках?
Гроші заробляє чоловік.
Що надо, то купимо.
Ви хочете собі щось купити.
Так.
Ви питаєте дозволу в чоловіка, та чи може після покупки?
Звичайно. Так. Завжди. І буває і після.
Плюс-мінус, як родини, ваш бюджет на місяць скільки складає?
Десь 2000 доларів.
Оскільки 7 років в шлюбі, це від наших друзів Туше, найкраща агенція весіль в Україні, свічка величезна, щоб ваші почуття завжди палали.
Ми також всією нашою громадою бажаємо вам, щоб ваші почуття <clears throat> завжди палали. Гарна пара. Бачите, і не в Тіндері познайомились, а на роботі. Разом їздили в метро. Сімейний бюджет $2000 в місяць. Все, люди разом. Люди, ну, люблять один одного, судячи по відео. Все окей, все супер. Беремо всі приклад, як то кажуть, беремо на вооруження. І ніхто там не розказує про 10 тисяч доларів в місяць. Ну, хіба може десь вдома.
Щоб ніхто не чув. <laughs> І таке може бути. Але не думаю. Ні-ні. Гарна пара, ми бажаємо всього найкращого. Молодці. Бажаємо вам діточок, племінників. Знаєте, як в тому відео, типу. Не знаю, що ще сказати. Мені, типу, дуже, якби, імпонувало це інтерв'ю. Дуже все просто, що цінується в людях, це простота. Без цієї всякої фігні. Ну, що ще можна сказати? Я навіть не знаю. Просто настільки такі якісь, знаєте, ця пара якась така прикольна, що просто хочеться за них тільки порадуватись. Да, я за мір во всьому мірі, знаєте, як то говорять, але ну, по суті, воно так і є на цьому відео. Дівчатам, я думаю, в цієї дівчини є чого повчитись. Пацан нормальний. Всі такі пацани, <laughs> майже. От. А ця дівчина молодець. Приклад для багатьох. Да. Я думаю, разом вони, як то кажуть, будуть іти нога в ногу в нові етапи свого життя і, можливо, будуть заробляти і не $2000 бюджет місячний в їхній сім'ї буде, а може і 20, хто його знає. Саме головне, щоб хімія між ними була. А бабки прийдуть, нікуди воно не дінеться. А якщо не прийдуть, то їм, я так бачу, і так нормально разом один з одним. Двушка теж непогано. Все окей. Знову ж таки, повторюсь, типа, завжди буде хотітись більше, знаєте, скільки би не було. Буде 20, буде хотітись 40 і все решта. Треба навчитись просто насолоджуватись компанією партнера, вибирати собі такого партнера, в компанії якого вам буде добре. Тому що завжди, знаєте, навіть є таке прислів'я, що не важливо де, а важливо з ким. Все-таки, як не крути. Так що тут якраз і той випадок. І всі сім'ї мають так бути. І тоді ніяких навіть і розлучень не буде, якщо будуть отак от один до одного відноситись. А смисл розлучатися, якщо людям добре разом. А якщо добре разом, то і добре по житті шагати. І все буде добре.